Привіт, з вами знову шеф Женя, і сьогодні ми поговоримо про рамен-кіт. А точніше, чим відрізняється приготування рамену у нас в рамен-шопі від приготування рамен-кіта у вас вдома. Для тих з вас, хто досі не подивився наше відео про рамен і що взагалі таке рамен, я рекомендую подивитись в опис до цього відео, там внизу, і ви побачите посилання, або просто клікніть тут. Тож рамен складається із основи – це локшина і бульйон. До бульйону додається те, що називається японською таре. Таре – це соус, який змішується разом із бульйоном для того, щоб створити той унікальний смак супу соусу, який прилипає до локшини, коли ви всьорбуєте її в себе. До деяких ми даємо таре із умамі соусом і соусом шой, до деяких ми даємо таре із місопасти. В деяких випадках ми використовуємо овочевий бульйон, в деяких використовуємо бульйон із свинини, який називається тонкоцу. У будь-якому випадку ми робимо цю суміш соусу з бульйоном для того, щоб створити унікальний смак кожного рамену. Найважливіше у будь-якому із варіантів – це зібрати весь рамен якнайшвидше. Тобто, поки відварюється локшина, ваша задача якнайшвидше зробити суміш бульйону із соусом для того, щоб вона була гаряча. І туди занурити локшину, як тільки вона досягне тієї готовності, яка вам потрібна. Адже в Японії, окрім всього іншого, люди також замовляють різний ступень готовності локшини. Може бути локшина як стейк medium rare, може бути доготовлена, може бути середньої готовності, а може бути проварена. Так само ми помітили, що і у нас люди часто кажуть, що локшина недоварена, а деякі кажуть, що локшина переварена. Так от, ви не ідіоти. Це саме так. Локшина може бути різної готовності. Після того, як ви підігріли бульйон і занурили туди отварену локшину, все, секундомір почав тікати. Час швидко спливає. І вам потрібно додати до рамена всі інші інгредієнти, які мають вже бути готові. Зелена цибуля, м'ясо, кунжут – всі ці інгредієнти мають бути вже правильної необхідної температури, готові для того, щоб ти поклав їх в рамен і видав рамен людині, яка буде його їсти. Різниця між приготуванням рамену в нашому раменшопі і у тебе вдома немає абсолютно ніякої. Всі ті самі принципи витримуються. Ти маєш створити це вдома так само швидко, як і кухар у нас. Єдина різниця в тому, що у тебе менше практики, тому що ти купляєш мало рамен-кітів. Ми почнемо з нагрівання бульйону. Значить, у нас тут 400 мл бульйону. Це рамен на дві людини, або принаймні на два рази. І для цього ми додамо просто 200 мл води.
Ми також розуміємо, що це місо рамен, і він солоніший за всі інші. Можемо завжди зробити з одного норі два норі. Яйце так само. Кухар в нашій рамені вже має всі інгредієнти на готовності. Все лежить на своїх місцях. Тож це відео спеціально створене для того, щоб ти отримав той самий досвід у себе вдома, коли ти сам собі готуєш рамен. І пішов собі жити далі своє краще життя після рамену.